Доброго дня, шановні слухачі! Пропоную сьогодні розглянути такі завдання із математики, а саме алгебра десятий клас, підручник Мерзляк, профільний рівень. Номер чотирнадцять п'ять, розв'язати систему рівнянь. Випадок номер один. Система. Перше рівняння: корінь з х додати корінь з y дорівнює п'ять, і друге рівняння х плюс y плюс чотири кор-, корені з х помножити на y дорівнює тридцять сім. З чого варто почати і як взагалі розв'язати дане рівняння? Да? Виникає відразу ось таке питання. Ну, насправді не досить складно. Давайте в першому рівнянні, зокрема, виразимо або корінь з х, або корінь з y. Да? Тобто нехай корінь з х буде дорівнювати п'ять відняти корінь з y. І ось це вираження підставимо в друге рівняння замість х, замість корінь з х. Тобто х це що буде п'ять мінус корінь з y, оскільки це корінь з y, тут х, значить це в квадраті, плюс y, плюс чотири корінь під коренем х помножити на y. Я лишаю корінь з y і помножити замість кореня з х я пишу оце значення, тобто п'ять мінус корінь з y. І це дорівнює тридцять сім. Далі підношу до квадрату. двадцять п'ять мінус десять коренів з y плюс y, тому що корінь з y в квадраті y, далі плюс y плюс чотири кореня з y на п'ять, тобто плюс двадцять коренів з y і мінус чотири кореня з y на корінь з y, це буде мінус чотири ігрек мінус тридцять сім дорівнює нулю. Зводимо подібні. Y плюс y мінус чотири ігрек буде мінус два ігрек. Далі мінус десять коренів з y плюс двадцять буде плюс десять коренів з y. двадцять п'ять відняти тридцять сім буде мінус дванадцять дорівнює нулю. Бачимо, коефіцієнти у нас парні, можна скоротити на два, а саме на мінус два, тому що тут ще є мінус. Лишається y, відняти п'ять кореня з y, додати шість дорівнює нулю. Тут можна через заміну, тобто корінь з y нехай дорівнює t, причому t більше рівне за нуль. І у нас виходить, що е, y це буде t квадраті, Відняти п'ять t додати шість дорівнює нулю. Тобто за Вієта квадратне рівняння, да, t один та t два, добуток отримали шість, сума п'ять. Це у нас числа два та три. Таким чином, повернувшися до заміни, а саме корінь з y дорівнює t, отримаємо, що корінь з y перший випадок дорівнює два і другий випадок корінь з y дорівнює три. Це ми повернулись до цієї заміни. Тепер згадуємо, як ми заміняли y, корінь з х, перепрошую. Корінь з х це п'ять мінус корінь з y. Тобто корінь з х в першому випадку буде п'ять відняти два дорівнює три, а в другому випадку п'ять відняти три дорівнює два. І тепер лишилося знайти х та y. Щоб це зробити, достатньо, оскільки тут корінь з х і корінь з y піднести до квадрату. Отримаємо в першому випадку, ми отримаємо, що y дорівнює чотирьом. Тоді х буде дорі... Х підносимо до квадрату. Отримаємо х буде дорівнювати дев'яти, тобто це перша пара. дев'ять та чотири. Друга пара підносимо до квадрату. Отримаємо y другий вже буде дорівнювати дев'яти. Відповідно, х підносимо до квадрату, корінь з х. Отримаємо х другий дорівнює чотири. Отже, друга пара це чотири та дев'ять. Таким чином ми з вами розв'язали дану систему. І в нас вийшли е, розв'язки даної системи пари чисел дев'ять та чотири і чотири та дев'ять. Друга система е, рівнянь в даному номері має наступний вигляд. Корінь кубічний з х плюс корінь кубічний з y дорівнює три, і х помножити на y дорівнює вісім. З чого варто почати? Да? Тобто у нас корінь кубічний трошечки нібито складнувато, тому що в другому рівнянні в нас х та y взагалі в першому степені. Але дивіться, яка цікава е, ситуація вийшла. Зверніть, будь ласка, увагу на другий добуток. Х помножити на y дорівнює вісім. Ми можемо представити і ліву, і праву частину у вигляді кубу якогось числа. Тобто х, y я представлю у вигляді кубу числа корінь кубічний з х помножити на y. Тоді вісім це буде два в кубі. І яка в мене ситуація? Дивіться, куб, куб. Я умовно можу скоротити, да, і написати, що корінь кубічний з х помножити на y дорівнює два. Корінь кубічний x, y дорівнює два. Таким чином, я трошечки спробував спростити друге рівняння. Для чого? Щоб у ньому виразити або корінь з х, корінь кубічний з х, або корінь кубічний з y. Да? За властивістю кореня, да, корінь кубічний з добутку – це добуток коренів. Помножити на корінь з y. Тобто у нас корінь кубічний з х буде дорівнювати два, що ділиться на корінь кубічний з y. За умови, що y не дорівнює нулю. Y не дорівнює нулю. Отже, замість кореня кубічного з х можна підставити ось це вираження в перше рівняння. І що ми отримаємо? Ми отримаємо два, що множиться на корінь кубічний з y, плюс корінь кубічний з y дорівнює три. Утворилось ось таке рівняння. Як його розв'язати? Ну, помножити на корінь кубічний з y і ліву, і праву частину. Корінь кубічний, якщо ми помножимо на перший дріб, то вони в нас скоротяться, лишиться просто два, плюс корінь кубічний з y на корінь кубічний з y буде корінь кубічний з y в квадраті. І це дорівнює три помножити на корінь кубічний з y. Тепер я все це переношу в одну частину і отримаю корінь кубічний з y в квадраті мінус три кореня кубічних з y плюс два дорівнює нулю. Я хочу зауважити, що у нас далі можна використати заміну. Да? Корінь кубічний з y представити якимось t. Корінь кубічний з y дорівнює t. Тобто t тут вже може бути від'ємний, тому що у нас корінь непарного степеня. Да? І ми, коли зробимо таку заміну, у нас виходить t квадраті, відняти три t, додати два дорівнює нулю. Знову утворилось квадратне рівняння відносно t, яке можна досить швидко розв'язати, підібравши корені за теоремою Вієта. Да? Тобто добуток два, сума три – це наші корені один та два.
Тобто повертаюся до заміни. Перший випадок: корінь кубічний з y буде дорівнювати один, і другий корінь кубічний з y буде дорівнювати два. Якщо корінь кубічний з y дорівнює один, то відповідно корінь кубічний з х буде дорівнювати два поділити на один, тобто два. І корінь кубічний з х в другому випадку підставляємо замість корня кубічного з y два, два поділити на два, тобто один. Таким чином ми утворили ось такі пари чисел. Тепер лишилося позбутися ось цього кубу, тобто кубічного кореня, піднести і ліву, і праву частину до кубу. Тобто получаємо y дорівнює один, це y перший. Тоді так само підносимо корінь кубічний з х в куб, це буде х перший, дорівнює два в кубі, тобі ж вісім. Тобто перша пара у нас виходить вісім та один. І відповідно друга пара підносимо, все те ж саме підносимо до кубу. Отримаємо y другий дорівнює вісім. І тут підносимо до кубу, отримаємо y другий дорівнює один. Тобто друга пара у нас один та вісім. Таким чином і другу систему ми з вами розв'язали. Якщо було цікаво і чекаєте продовження наступного відео, чекаю ваші коментарі і радий знову з вами буду поспілкуватися в коментарях. Дякую за увагу.